Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії дисципліновано, відповідально працює в парламенті другий день, блокуючи парламентську трибуну. Ми вимагаємо від вас, тим, кому весело, тим, хто не знає, як живуть українські громадяни, ми вимагаємо від вас задоволення вимог мільйонів українських людей, знизити ціну на газ мінімум удвічі від тієї, яка є, розслідувати корупцію найвищих представників влади, чому дивується увесь світ. Сьогодні Президент Порошенко не поїхав на антикорупційний форум у Лондоні, мотивуючи тим, що дома є справи важливіші. Безумовно, а чого ж туди їхати? Хоча треба було б і Порошенку, і голові Нацбанку, і міністру фінансів поїхати і поділитися своїм досвідом, як не сплачувати податки, як фірми в офшорах реєструвати, як грабувати власну державу і власних громадян. Ми вимагаємо від вас виконати.
Від "Блоку Петра Порошенка"